Я ж сподіваюся, що ця штука не бахне десь мені по дорозі в руках, правда? Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГраЄм. Ми сьогодні завершуємо цю прекрасну гру Півтінь Зачин або Penumbra Overture. Е, бо я відчуваю, що ми вже наближаємося до фіналу фактично самої гри. Е, от, е, ми дійшли от сюди, ми тікали від великого черв'яка. І в цій кімнаті нам треба щось зробити. Ну, на всякий випадок. Що це у нас? Хімічна речовина. Так, е, відчуваєш, що нам доведеться щось е, бадяжити. Так, тут вихід. Давайте для початку ми тут подивимось, що взагалі є. Так. Порожньо, порожньо і в'ялене м'ясо. В'ялене яловичина. Ми чотирнадцять кусочків назбирали. Шматочки, шматочки. Так, що це? Арктика. Клас. Сховище. Добре. Так, все, досить, досить розглядати знаки. Давай іди по сюжету, що там, що там далі йде. Баночка, я, здається, її в минулій грі кидав. Так. О, речовина, на якій буква Д. Що в нас ще є? Ще якась речовина. Тут нічого немає. Так, я щось сунув. А. Е, чийсь черевик в шафі. О, коробочка обережно. Е, ну тоді ми обережно так от візьмемо і поставимо. Перепрошую, я забув просто, що не на ту клавішу ставити. Так, а що мені треба зробити? Що мені, що мені, що мені, що мені, що мені? Е, так, в мене є хімічні речовини. От ще одна хімічна речовина. А, Б, В, Г, Д, Е. Окей, мені їх якось треба комбінувати, мішати. Що мені з нею треба робити? От є якийсь газовий балон, може він теж потрібен. От, я так трохи необережно з ним поводжуся, якщо чесно. Е, мені його треба кудись нести чи не треба, я не знаю. Я намагаюся знайти якийсь хімічний стіл. Може там буде. Такс. Ок, хімічний склад. А я де знаходжуся? Блін. Я намагаюсь тут шукати е, карту. Десь в інвентарі, а її ж немає.
Так, хімічний склад, сміттєспалювач, відділ Б. Ми прийшли з відділу Б. Ми були на хімічному складі. І були на озері. Так, а куди тоді йти? Давайте підемо там, де сміттєспалювач. Так, нам сюди, правильно? Правильно. Отут. Сміттєспалювач. Я не чую музики, тому я не думаю, що там буде щось, щось погане. Так, ми, та, ми на шляху до сміттєспалювача. Оп! Я недостатньо сильний, щоб відчинити голіруч, знадобиться знаряддя, щоб відчинити. Які? От же ж срань, от же ж срань. А як тебе відчинити, блін? Чекай. Може... То я стільки міг, мав бігати, блін.
Де ти, де ти тепер, мій світлий лицарю?
Я тут, я тут!
Правда, зайшов так далеко і став так близько. Я жду і чекаю, але чого, чого? Скільки мотузоці не витися, а мій розум залишається в полоні. Боги, боги грають зі мною, засудивши до промайнування році у місці, де світло є пітьма, а пітьма є світло.
Вибухові речовини щось покажуть.
Невже мої дурні поради привели тебе до загибелі?
Ой, бляха.
Ти вже чув стукіт у двері? Не відкривай, це смерть. Не дай бідному ручкові померти на самоті.
Е, та що зразу померти, чуєш? Ми можемо це все вирішити. Що вже там? От бляха. Е, а, стоп, це на себе треба. Іть, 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 іть. О, дивися! Таки ми кудись прийшли. Щось є? Щось є? Щось є? Е, нічого нема. А тут? О! Знеболююче. Воно нам потрібно? Воно нам навіть не потрібно, в принципі. О! Е, колба. А, я думаю, я її зараз так підніму. Це що? Скляні мензурки маленькі. Так. Всі вони — це я? Я всередині цього циліндра і зовні теж. Я не розумію, в голові не вкладається. Чесно кажучи, в мене, в принципі, теж не вкладається. Е, порожня полиця. <laughs> Ну ти просто генерал ясний. <clears throat> Так, що це у нас? Е, злив раковини забитий осадом від хімічних дослідів, чи ос осадів, чи що? О, газ. Треба підпалити. О. І сюди нам, мабуть, е, оця от колбочка. Тепер сюди треба щось лити.
А, а там ж нічого взагалі толком не написано, правда? Е, і тут нічого такого нема. Чекай. О, це що? Запальник. Е, то ми будемо, напевно, робити якийсь цей. Е, якусь вибухівку. Ех, блін, що я вічно беру якийсь порожній листочок? Я знайшов лише завал, який приїжджає до Рудька, але треба знайти, як знайти цей шлях розчистити. І в нас є хімічні записи. Магній, кальцій, барій, хлорид, фосфор, натрій. Е, боже, як ж та речовина називається? Е, пу-пу-пу-пу-пу. Забув, забув. Стоп, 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 стоп. Оце, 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 оце. Примітки. Більше аналізів гарантує великий емпіричний досвід. Б А Г В Е Д. Зараз не зрозумів. Воно от прям не, не, вам не здається, що... Ну, оце прям перші ж букви. М-м. Давайте Е і Д змішаємо в кінці. Е, Е і Д. Я сподіваюсь... Не воно? Не воно. Так. Е, більше аналізів гарантує великий емпіричний досвід. Та курча. Добре. Е, В. Ні. В, Г. Ну, е, в нас, в принципі, безкінечна ця херня, так що можна перебирати їх багато. Добре, а давайте так. Досвід. Емпіричний, ні? Емпіричний гарантує. О, тиба, тиба. А це ті, типу... Еге, треба було. Все, можна нести. Так, чекай. Е, може зберегтись для початку. Оп. Я ж сподіваюся, що ця штука не... Е, бахне десь мені по дорозі в руках, правда? Так, іть. Так. Бо там завал, такий трошки завал. І я сумніваюсь, що якщо ми би робили таку невелику кількість речовини, якщо б вона не була ефективна. Але, типу, що не зробиш заради того, щоб добратися до Рудька? <laughs> Такі гепнуло. <laughs> Такі гепнуло. А ну чекай.
<laughs> Я мусив це перевірити. Я, я хотів побачити. Блін! А воно таки потужне. Я зрозумів, я в руках фактично несу таку непогану бомбу. Так. Ем, давайте, оп. Так, головне акуратно нести. Головне цю штуку акуратно нести, бо вона може взяти і джебанути в руках. Так, оп. <laughs> Добре, у нас все ще є спроби. Так, оп. Може трошки ближче до себе. Е, так. Акуратненько. От спеціально так зробили, щоб треба було стрибати по тим дошкам. Акуратно. Акуратно. Головне на тому самому місці, блін, знов не, не, щоб не взірвалося. То чо? А, ладно. Пробуємо ще раз. Хватить вибухати. Алло. Досить, каже, вибухати. Чув? Ой, надто темно. Так, тобто нею не можна вдарити. І вроді би як е, різкі рухи, то вона теж не сильно полюбляє. А ну якщо ми так... Опа. Є. От блін. Чекай. А я вистрибнув? Вистрибнув. Добре. Щось я сумніваюсь, що туди її треба кидати. Ми маємо запальник. О! Я щось так і думав. Е, де він є? Оп. Клац. І, напевно, треба підпалити. Валем! Ух! Бібівхнуло. І що там? І що там? Ліхтарика. М-м-м, ми все нижче і нижче спускаємось. Але світло! А як так? А ми нижче спустилися, а там якесь світло. Що тут? Зачинено. Та я і так зрозумів. Стоп, може тут щось є? Ой, бляха, я думав, це в клітках хтось сидить. Вміст двісті триста десять. Що це? Це... Оп. Ух ти.
Добро, шоста доби. Ти все-таки прийшов. Так, багато слів бажають пролізти через гортань, але пропадають даремно. Це такий, такий хороший, а ось я. Підземний світ уже стискає мене в своїх лапах. Ще одна маленька провінка навряд чи похитне чашу терезів. Я не можу, я не можу пояснити тобі, навіщо завів сюди, не можу дати бажаних відповідей.
Ти так жадаєш знайти відповіді на свої питання, але їх немає. Вони вигадка. Ти не впізнаєш істини, поки не пройдеш через величезні свинцеві двері, навіть якщо будеш блукати по світу до кінця днів. Ні, ключ до неї залишиться при мені. Ти хороший, а я, я чудовисько. Моє життя, хоч би яким страшним не було, не зрівняється з жахами, що чекають тебе за дверима. У їх пазурах ти розгубиш залишки свідомості. Ти, напевно, здивувався, чого це сталева камера спалювача базікає з тобою голосом Рудька. А це тому, що я, Рудько, я тут сиджу всередині. Розумієш, я стільки років чекав цього дня. Вони не дають мені померти. Вони, вони частинки мого мозку належать не мені. Вони не мої, чужі. Не можна себе вбити. Це проти, проти їх правил. Прошу тебе, я так давно, я так давно терплю цей біль, цю муку. Все, що я хотів, це знайти друга. Але час, коли можна було поговорити, підсмажити тостик над багаттям, закінчився. Сподіваюся, з ним закінчиться і моє пекло. Я так довго стукав у двері смерті, прошу, дотягнися до дзвінка. Нехай вона пустить мене на чай.
Ну, Рудько е, не просто так виходить, е, був, виглядає страшно, які великі міцні гаки. Е, він, виходить, був прилади, вимірюючи температуру обсягу завантаження і золи, вологості, палива та багато ще чого. Він божевільний, не просто так божевільний. Е, виходить, що його хтось окупував чомусь. Щось йому не, не дає, виходить, піти з цього життя. Типу, не дає померти. Він від того дуже сильно страждає. Ну, блін, я навіть не знаю, типу, з одної сторони ми робимо послугу, з іншої сторони, ну, все одно страшна штука, але, ну, ну, блін, виходить, що ми далі не пройдемо. Вибачай. Так, зараз не зрозумів, це його попіл встиг кричати? Покричати ще чуть-чуть попіл, усе, що залишилось від мого єдиного друга. Ех, хай там буде.
Сумно, сумно це все. Але, ну, я не вірю, що це вихід, бо... Просто так не відкрити, може чимось підчепити. А ну чекай. І лом не допоможе. Може, якщо вимкнути живлення. Ні. Треба подумати як слід. А, прохід далі. О, тут є двері. Так, оп. Шепоче хтось. Мене звати Рудько. Воля смерті. Дайте мені померти, будь ласка, дайте. Бідолаха Рудько, пробач, спочивай з миром. Немов наживо бачу Рудька, який сидить тут, направляє мене. Сумніваюся, що дістався б сюди, якби не він. Ну чому він вирішив померти? Чому залишив мене на самоті? До речі, та, може вони би вдвох якось швидше вибралися звідси. Мій любий друже, як справи? У мене так добре, як і очікувалось. Проте маю деякі сумні новини. Кілька днів тому стався обвал і частина стелі впала на мене. Мене налякало те, що я опинився відрізаний у забороненій частині копальні. Вони не шукатимуть мене тут, але якщо таки шукатимуть і знайдуть, то матиму великі неприємності. Але не думаю, що варто непокоїтись через це, бо не певен, чи виберуся звідси. Я й не проти. Я відпрацював у копальні приблизно три тижні і справді пишаюся тим, що можу надсилати гроші додому. Але це дуже важка робота, і за весь час ти єдиний, хто добре до мене ставився. Крім того, у мене тут непогана компанія, якісь моторошні комашки та книжки, які я привіз із дому, щоби читати, в кімнаті відпочинку. Гадаю, мені справді дуже пощастило мати все це при собі, інакше тут було б неймовірно нудно. Так прийшло, що я маю Шекспіра, Бронте та Ніцше. Чудове чтиво перед сном, хоча гадаю, що можу провести тут, у пастці, достатньо часу, щоб прочитати їх двічі. Я завжди питав у мами, у мами, як довго люди можуть прожити без їжі та іншого. Я читав, що дехто може протриматись під водою понад п'ять хвилин, а у пустелі тижні. А вона завжди казала, що без повітря я проживу три хвилини, без води три дні і так далі. Мабуть, незабаром сам дізнаюся. Гадаю, якби було треба, то знайшов би десь поблизу їжу. Як я вже казав, багато різних істот тут, але вони скоріше друзі, а не їжа. Цікаво, я раніше помру з голоду чи стану, чи, чи втрачу розум? Жоден із варіантів не здається веселим, але якби я мав вибір, то хотів би втратити розум. Це звучить наче пригода. Том Редвуд, Шахтар. Грудень тисяча дев'ятсот сімдесятого року, чотирнадцять років. Редвуд. Це виходить і наш Рудько, чи як? О! Походу, як він взагалі зловив цю тварюку? І навіщо? Навіть на вигляд вона зовсім не їстівна. Нещасний Рудько, мабуть, умирав з голоду. Та, цілком може бути. Цілком може бути.
О, матрац. Рухається. Пахне як у клоаці. Як тільки Рудько тут спав, якщо він взагалі спав. Ну та, і купа книжок. Збереження. Якийсь інший звук. Тепер видно ланцюг на його руках. Батько здивовано дивився, дивиться на нього. Він стискає якісь записи, руки тремтять. Він усе знає. Він знає, що це прийшло, кого випустив той чоловік. Єдиний, хто може це зупинити – Говард у нестямі від жаху. Чого? Таке відчуття, ніби всередині артефакту моє подвоєння. Точніше, безліч подвоєнь. Не дуже точних, якщо вже не те пішло. Е, згадали Говарда. Фактично батька нашого головного героя Філіпа. Десятки книг. Рудько, напевно, стягнув сюди всі книги в копальні, адже тут є все, що завгодно, від посібників виживання до п'єс Шекспіра і етики Канта, якщо йому довелося прочитати всі ці праці. Не дивно, що бідолага так дивно говорив. У його голові мала панувати така каша. Ну, в принципі, так. Це що у нас? Конкурс краси. Плакати, а обов'язково обличчя було це ліпити? Якийсь око, рот. О боже, йой, ну і сморід, треба відійти. Здається, я знайшов його вбиральню. Ну, і ця дирка веде дуже десь глибоко. Зрозуміло, чому він вічно хотів їсти. Дожити до розведення пайкових слимаків. Але вони живі, думає Рудько, був їх їм навіть радий. Ну та. О, скільки ж годин він простояв на цьому стільці з петлею на шиї, намагаючись накласти на себе руки. Та, йому голоси не давали такої можливості. О! Розподільний щиток. Ось вже не чекав його тут побачити. Напевно, викруткою треба його зняти, та? О. І, мабуть, болторізом перекосити. Ну, все, як і очікувалось. Добре, добре, зрозуміло. Ну, таке собі місце, воно от дуже гнітюче, дуже давить. А якось підчепити, там, мабуть, ломом вже. А, ну так. Потрапивши в черево підземного комплексу, я мучився питаннями, страхами, сумнівами. Здається, вони розірвали мене навпіл. Частина мене померла. Напевно, згоріла там разом з єдиним другом і побратимом. Його останні слова не стали відповіддю, тільки новими питаннями, які він е, і попереджав. Не можу забути його крик і його благання про допомогу. Похмура посмішка життя в тому, що заподіяний Рудькові біль був єдиною допомогою, яку я міг йому надати. Я натиснув на кнопку і знову залишився без друзів і вибору. Тепер можна лише йти далі.
В холодну невідомість. Якби не хробак провини перед Рудьком, я міг би забути про двері і розміняти його життя на своє, як він і хотів. Інша частина мене все ще рветься вперед до правди, що повинна знайтися там на шляху. Не знаю, передчуття це або самоомана, але я впевнений, що скоро знайду відповіді про долю свого батька, про його роль у всьому, що відбувається. Передчуття. Вони мені підказують і інше, все, що побачене мною раніше, було лише відлунням того, що лежить за порогом. Тепер я знаю, що мав рацію. Так. Ласкаво просимо до науково-дослідної станції «Прихисток», засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Краща каста чотири, керівний персонал шість. А, вища каста. Нижча каста тридцять дев'ять, тимчасові працівники вісім, загальна кількість п'ятдесят сім. Ой, боже, ні, давайте передивимося, чи є хтось... Е... Е... Говард Ля Фреск, головний перекладач, це, здається, є, типу наш батько. Останнє оновлення у двотисячному році. Так, Говард таки був. Таки був. Вихід! Тут нічого не треба робити. Якась дуже деталізована локація, до речі. Так, тут що у нас? Там хтось є. Що сталося? Зачинилось, не відкривається. От курва, от курва, от курва. Не працює. Я буду відбиватися. Путіть! Путіть! Не путяють. Ем, а може якось свалити? Типу. <laughs> Ні, воно так не працює. Зачинено. Зачинено. Бля. Скоріш за все відчинили двері і буцнули чимось по голові. Так загинув той безтурботний молодик, що спустився в мерзлі копальні, а для мене почалася наступна частина. Стоп! Який молодик? А це хіба не ми не за себе самого грали? Далі буде. Мабуть, і буде. Я просто не бачив перекладів е, інших частин, але якщо я знайду, ми обов'язково будемо проходити це далі, тому що це одна з найкрутіших е, ігор, в принципі, е, по, е, по сюжету, по задумці. Це є і, і horror, це є і загадки, е, ну і атмосфера. Найголовніше, дуже мало атмосферних ігор є.
Е, ну і, в принципі, пишіть, що, що вам сподобалось, що не сподобалося. Може, ви можете порадити якусь гру, бо порад насправді є багато ігор. Я їх всіх обов'язково переглядаю, е, дивлюся, скільки їх треба проходити, скільки воно має переглядів. Хоча інколи, знаєте, я навіть, я навіть знімаю метро, я бачу, що переглядів дуже мало, але час самого перегляду дуже високий. Тобто видно, що люди, які все-таки переглядають метро, вони дивляться його повністю. Значить, є сенс робити, навіть якщо переглядів мало. До речі, дивіться метро, дуже хороша гра. Навіть якщо ви її вже бачили, може ви знайдете щось для себе нове. От, а я наразі дякую, що ви переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, бийте в дзвіночок. Е, також тут мій телеграм-канал, тут спільнота українських геймерів в Діскорді. Знизу всі посилання продубльовані, також там є мій Донателло. Пам'ятайте, що все буде Україна. Донайте на зе ес у і слава Україні!